Який сюрприз чекає вас на новий рік? Нікого не загадуйте, думайте зараз тільки про себе. Зараз дізнаємося, хто в мене ви, для кого цей розкид. Людина команди, людина, яка вміє добре товаришувати, людина, яка гарно себе відчуває тоді, коли поруч є інші люди. Ви вмієте співпрацювати з іншими людьми, вмієте знаходити злагоду, домовлятися, і взагалі командна робота – це ваше. Знаєте, є такі люди, інтроверти, відлюдники, які ну, вибирають, скажімо так, усвідомлено вибирають бути одиначками. Оце не про вас. Ви усвідомлено вибираєте товариство інших людей, вам цікаво спілкуватися з іншими людьми, цікаво співпрацювати з іншими людьми. Тобто ви екстраверт, який орієнтований на інших людей, на співпрацю і на комунікації з широким загалом людей. Добре, то який же сюрприз чекає вас під Новий рік? Який же сюрприз чекає вас під Новий рік? Ну, людина з вашого минулого, скоріш за все, з'явиться у ваше життя якраз на новорічну таку ялинку. Людина, яка ваш кармічний партнер, у вас з ним були стосунки у минулому, і зараз він хоче повернутися у ваше життя, так як тріумфатор повертається, знаєте, на коні, з перемогою, з якоюсь пристрастю, повернутися, з чим ти хочеш повернутися. Він вважає, що це по справедливості буде, що його повернення у ваше життя це так повинно бути, бо так долею прописано, і він вважає, що це має відбутися. Тобто це, ну, знаєте, такий варіант, коли я повинен повернутися, я повинен помиритися, я повинен з'ясувати наші стосунки, я повинен розставити крапки над «і», і я хочу це зробити. Чи зрадієте ви такому поверненню, чи ні? Ну, не зовсім зрадієте, скажімо так, у вас до нього багато негативних емоцій, бо він вам розбив серце і, скоріш за все, ви були з ним у любовному трикутнику. Це повернення таке, знаєте, мені так здається, що це не один раз він вже так намагався повернутися у ваше життя. Пристрасть його штовхає до вас, і з пристрастю він до вас хоче повернутися. А як вам краще реагувати на його повернення? Давайте спитаємо. Краще йти собі далі по життю, залишивши його позаду себе. Тобто це, скоріше, знаєте, такий розкид пересторога для тих, у кого хоче колишній повернутися, використавши минулий рік як певний привід для цього, але нічого доброго він собою не принесе в ваше життя, тому порада йти від нього, не повертаючись.